Всім щирі вітання на моєму каналі. Мене звати Галя. Тут ми будемо разом подорожувати, говорити про життя в США, ходити разом по магазинах, ярмарках. Пишіть у коментарях, що вас цікавить, про що би ви хотіли почути. Всіх запрошую. Саме такими словами, рівно рік тому, 20 червня, вийшло моє перше відео на YouTube. І сьогодні я вирішила записати нарешті таке відео, відповідь на ваші запитання. Всім приємного перегляду!
Несе Галя воду.
Отож, в мене в руках планшет, де я зможу зайти на допис, який я давненько вже виставляла у спільноті. Напевно, коли у мене була перша 1000 підписників, я хотіла сказати глядачам та підписникам залишати в коментарях запитання, які їх про мене цікавлять, і я з радістю відповім. На сьогоднішній день у мене вже більше як 2,5 тисячі підписників. Я дуже задоволена таким результатом за рік своєї роботи. Я вам всім щиро вдячна. Ви мене мотивуєте, ви мені пишете добрі слова. Приступаємо читати перші коментарі. Привіт з України! Цікаво, як ви потрапили в США і чи хтось ще з ваших рідних живуть в Америці, чи дітки розмовляють українською, щасти вам. Всім вітання в Україну також. Приїхала я в США 16 років тому по візі обміну досвіду, і через кілька місяців я зустріла тут свого чоловіка. Так ми позустрічалися і одружилися. З моїх близьких рідних немає нікого. Мої батьки, сестра з сім'єю, вони всі проживають в Західній Україні, на Тернопільщині, звідки і я родом. Дітки не розмовляють досконало українською мовою. Катруся два рази була в Україні зі мною, то вона на такому рівні дитячому років 5, з великим таким акцентом вираженим. Але вони прекрасно обидвоє розуміють українську мову, тому що вдома я з ними спілкуюся виключно українською мовою. Та відповідають мені англійською, і між собою також вони спілкуються англійською. Ви живете в місті чи в селі? Ну, я думаю, вже всі знають і зрозуміли по моїх відео, що ми живемо ну, в селі по-українському. Country area – це сільська територія. Тут якось так не розділяють місто, село, <laughs> якось Навіть якісь є такі назви міст, наприклад, там Вільямстаун, ніби місто Вільямса. Ну, але це може бути таке маленьке-маленьке село якогось там <laughs> міського типу, наприклад. Якось так. Але судячи по тому, що тут багато ферм, полів, лісів, і сусіди, знаєте, за кілометр один від другого, то рахуємо, що я живу в селі. Чи відчуваєш ти себе американкою? Якщо так, то коли почала себе почувати місцевою, через скільки років після еміграції? Чи літала в Україну до війни? Якщо так, то як часто? І яке найкрасивіше місце в США? Я ще перед тим, як продовжу відповідати на всі запитання, то хочу сказати, що відповідаю я суб'єктивно свою думку, судячи з того, де я проживаю, які мої особисті враження, тому що ви можете запитати людину з іншого навіть містечка чи з іншого штату, і на те саме запитання вони вам можуть відповісти абсолютно по-іншому. Так що я відповідаю особисто свою думку. Американкою себе не відчуваю. Звичайно, я українка, паспорт маю американський, громадянство здала, але я назавжди українка. В Україну до війни літала два рази, але останній раз була 10 років тому. Тому що в мене батьки і сестра, і племінниця, вони по черзі всі до нас в гості прилітали, і так було нам <laughs> краще і їм добре. На жаль, якраз перед ковідом ще батьки відвідали нас, і коли вже ми збиралися на літо в Україну, а саме якраз в лютому 22-го року, на початку місяця, ми шукали квитки, діткам документи виробляли, то через тиждень після цього розпочалася війна. І, на жаль, всі плани багатьом людям вона перекреслила і зруйнувала. І не тільки плани, а й загалом життя людей. Яке найкрасивіше місце США, то я навіть не візьмуся відповідати, тому що я всюди не була, в багатьох штатах я не була, в більшості я не була. Але ну, з тих місць, які я відвідувала, навіть є у мене на каналі. Ми їздили в штат Род-Айленд, місто Ньюпорт. Дуже гарне містечко, дуже мені подобається. Мені подобається наш Пітсбург. Я, до речі, <laughs> вам ще ніколи не показувала його, прийдеться поїхати і зробити тур з вами. І Бостон мені сподобалося місто. Як давно в США, я вже відповідала, що 16 років.
Що найбільше подобається, що найбільше не подобається, чи почуваєтеся як вдома? <laughs> Ну, що найбільше подобається, що найбільше не подобається. Напевно, я опущу ці запитання, тому що, знаєте, не хочу якихось чварів розводити на каналі. Кожного різний смак, кожен різне відчуває, що йому подобається, що ні. Я скажу так, в кожній країні є свої плюси і мінуси, і Америка не виключення. Чи почуваюся, що вдома? Ну, чому ні? Ну, почуваюся. Я приїхала сюди в молоді роки і тут створила сім'ю, тут ми побудували будинок разом вже, і мої дітки тут ростуть, ходять в школу, і це мій дім. Але також, як я в Україні, то і там мій дім. За чим найбільше сумуєш в Україні? За салом наразі. Це перше, що в голову прийшло. Ну, є тут, всі кажуть, ну що немає. Ну є, ну не таке воно, от як те, яке коли в бабусі росла свиня, потім, знаєте, що з нею зробили, тоді з того м'яса, сала зробили таке копчене м'ясо, копчене сало. Такого тут немає. А магазини, воно ж не те. Ой, аж слинкою давлюся, говорю. Ще за чим? Ну, єдине, що тут діти не мають такої можливості разом виходити на подвір'я, гратися, як в Україні. Ну, я не говорю про теперішній час війни, але, наприклад, як ми росли, а особливо коли в багатоповерхівках вийшли зранку на двір і там десь ввечері прийшли додому, прийшли. Тут потрібно домовлятися з друзями, дзвонити до їх батьків, чи можна, коли, в котрій годині, на скільки часу, чи десь навпаки в парку домовлятися, зустрітися. Розкажи про своє дитинство. Десь хтось чув, що я грала на бандурі, було б цікаво послухати, де навчалася. <laughs> Ну, дитинство як дитинство, без інтернету, телефонів. Як казала, вже зранку пішла, ввечері прийшла, <laughs> вітром пахнеш, і ходила в музичну школу, грала на бандурі. Додатково 2 роки, здається, мала інструмент фортепіано, так для загального розвитку, щоб я професійно грала, я не скажу. На бандурі грала добре. Зараз дуже от хотіла би попробувати, чи руки би згадали. Я вже, ну, 20 років я не тримала інструмент в руках. У мене в тьоті є моєї в Україні бандура. Я б дуже хотіла зіграти на бандурі, спробувати. Або навіть якщо би не згадала, я думаю, я б сіла зараз і підівчила знову. Бандуру купити можна онлайн. Я дивилася, здається, 3000 доларів. То думаю, що якось я вже з цим почекаю.
Можливо, так станеться, що я і зможу з України привезти колись. Хто його знає, як воно буде. А де навчалася, ну, якщо цікавить, хто я по спеціальності, я економіст, я закінчила Тернопільський національний економічний університет на той час. В Україні я працювала по спеціальності обліківцем на пінополіуретановому заводі в містечку, в якому жила. Зараз мене ще мухи з'їдять. <laughs> Сьогодні гарна погода, я думаю, гарно посиджу собі з вами на вулиці, подихаю свіжим повітрям і з вами поспілкуюся. Розкажіть, ви живете на фермерських землях і чи займаєтесь фермерством? Ну так, <laughs> ну як, у нас багато землі, у нас є поле, де роблять сіно, але це не ми робимо. Ми просто дозволяємо людям, яким воно потрібно, собі приїхати, зробити. Нам добре, бо поле чисте, їм добре, зробили собі тюки з сіна. А фермерством я не займаюся, в нас тільки є 3 котики і все. І я город маю, там кущі, ягоди, суниці, овочі, такі як помідори, огірки, кабачки. Ну, можете все побачити у моїх відео. Я все показую, всім ділюся, кілька квіточок і на тому все. Тому що щось завести, навіть ті самі курочки, то вже, знаєте, як прив'язаний. Коти, то інакше, я вже покажу у наступному якраз відео, як вони без нас справляються, коли ми у подорожах. А все інше, я ж не можу когось попросити чужого. Хоч батьки чоловіка тут через поле недалеко живуть, ну але ж і вони не завжди. Вони також подорожують і не завжди можуть нам в цьому допомогти. Так що наразі ферма відміняється. Поки що я ще до ферми не готова. Хто ваш чоловік, як познайомилися, яка різниця у віці? Мій чоловік народжений тут, американець, але його батьків коріння також є з Європи. Деякі корені шведські, німецькі є і угорські. Познайомилися ми по інтернеті, я вже була тут в Америці, і якось все дуже швидко зав'язалося. Ми півроку позустрічалися і одружилися. Вже 15 років разом. І різниця у нас у віці 5 років. 5 років і 3 місяці. <laughs> Чому США, які були причини і як довго звикала в міграції? Ну, чому США? Не знаю, чому так колись була така можливість, то чому б і ні? <laughs> Причин абсолютно на те не було. Було 22 роки молодій дівчині, яка шукала собі пригод на одне місце і опинилася тут.
Як довго звикала? Там, ну, мені здається, я ще звикаю в 16 років тут, але якось кожен раз щось думаєш, ай, чому не так, а так, але якщо я вже в цій країні, то приймаю, як то кажуть, правила і закони цієї країни і не вношу своїх коректив. Так само і не всім подобається все в Україні, так само і тут, і я впевнена, в інших країнах всі так само думають. Якби була можливість переїхати ближче до України, куди саме ти б хотіла переїхати? Чи маєш американське громадянство? І чи важко було обирати між американським та українським громадянством? Ну, я вже сказала, так, я здала, ще встигла якраз до ковіду здати на громадянство американське, отримала паспорт. Потрібно було вчити історію. Давалася така книжка, там 100 питань по історії Америки. А на такому екзамені співбесіді задавали тільки 3 чи 4 запитання з тих 100. Ти не знав, які тобі попадуть, то потрібно було вивчити все. Але я так історію люблю, що я зазубрила, здала і забула. <laughs> Ні, ну, трішки в голові залишилось, все-таки пам'ятаю дещо. Потім ще по граматиці там кілька речень попросили написати, так поспілкувалися, по документах пройшлися і здала. Українського паспорта в мене ніхто не забирав, так що там в Україні ще не зрозуміло, яке правило, чи допускають подвійне, чи ні. Але, ну, зрозуміло, що якщо б я летіла в Україну, я буду користуватися американським паспортом. Якби була можливість приїхати ближче до України, куди саме? Я не можу так сказати, тому що я і не була в багатьох країнах Європи. Найперше після студентських років з України, то я поїхала в Фінляндію і в Швецію. Дві країни, вони мені дуже сподобались, Швеція особливо. Напевно, що я би у Швецію хотіла або Польщу. От я так, щоб гуляти Польщею, ні, але по дівчатах-блогерах, яких дивлюся, і по друзів розмови, і по відео, як Польща виглядає, я би, думаю, хотіла там попробувати пожити. Ну і мова легша, як не як. Від шведської так точно. Тим більше я у Швеції була вже 200 кілометрів за полярним колом, то треба звикнути до такого клімату, то не кожен так зможе жити.
Там вже в серпні приморозки були, але природа, краса неймовірна, просто неймовірна. І дуже добрі люди, шведи. По крайній мірі, мені такі дуже добрі зустрічались. Чи є у вас друзі, чи працюєте? Друзі є, чому немає? Так, щоб, знаєте, якісь компанії, якісь вечірки, то такого немає, але десь не десь кілька дівчаток знаю, з якими можу на чай, на каву виїхати, прогулятися чи до себе закликати. Працюю я зранку до ночі, як невгамовна бджілка, <laughs> тому що домашня робота – це також нелегка робота. А офіційно працює тільки наш татко, і він забезпечує сім'ю. Я як хобі, вже із відео всі знають, я займаюся рукоділлям, також на ярмарках продаю, але мій прибуток такий, що на нього б не прожив. Та зате допомогти донатами для потребуючих в Україні вдається. Цікаво було б почути думку, в якому штаті найбільше сподобався відпочинок біля океану. Ну, я знаю, це мене питає дівчина, яка тут проживає в Америці. Чи ви побували у Саус Дакота біля гори Рашмор? Які враження, якщо так, і чи варто туди їхати? Не була взагалі ще навіть в штаті Саус Дакота. Дуже би хотіла от в ту сторону, в ті штати. Колись в майбутньому я дуже надіюся побувати у всіх штатах. Наразі я була, здається, рахувала в 15. Найбільше відпочинок біля океану. Мені дуже подобається Ocean City, штат Меріленд, і Вірджинія Біч в штаті Вірджинія. І взагалі озеро Ірі тут від нас недалеко, в Пенсільванії є, воно майже як океан з хвилями і досить гарно. Мені там подобається відпочинок також. Яка різниця менталітету українців та американців? Ой, це можна окреме <laughs> відео записувати. Ну, звичайно, менталітет зовсім інший в людей. Тут нікому до тебе немає діла, ніхто тебе не обговорює. Як хочеш одягайся, як хочеш себе поводь. Та що тут говорити? Це зовсім два різних світи. Комусь це подобається, комусь ні. Знаєте, як мій чоловік в Україну перший раз поїхав, і ми прогулювалися. Я живу в невеличкому містечку, і ми собі йшли так в центр міста разом. Ну і там хтось до мене, як то ви минаєтеся з людьми, і хтось вітається, там привіт, привіт. Ну і мій чоловік до всіх хай, і зразу така посмішка, ну як тут, вони звикли. Ну, дехто то так сприймав, так на нього дивився, типу, що він собі якийсь дивний, сміється, знаєте.
Йому, наприклад, дивно було те, що коли, допустимо, в мене були гості там вдома, так, і він тільки камеру візьме всіх фотографувати, він каже: ви сидите, веселитеся, всі смієтеся, я тільки камеру в руки, щоб всіх фотографувати. Каже, всі сіли рівно, ніхто, всі зуби сховали, ніхто не сміється. Але кажу, то було 10 років тому, може, зараз вже змінилися люди, не знаю. Не можу так за всіх. Всіх під одну, як то кажуть, лінію не ставлю. Може, в когось інше. Ну, так розказую, як було в нас. Чого вам найбільше не вистачає з вашого українського життя у Штатах? Я навіть не знаю, що сказати. От прийшло мені в голову. Не вистачає, щоб піти кудись пішки, не їхати на авто. Ну, полем, ясно, я можу походити собі тут лісочком, полем. Але щоб я пішла в магазин пішки, чи в супермаркет, якийсь мол погуляти, чи щоб я до подруги прийшлася пішки собі. Оцього мені не вистачає. Я так люблю ходити пішки, як в Україні була, то я нікуди не хотіла їхати, навіть в зимі з метровими снігами. Я хотіла йти пішки. Як ви познайомилися з чоловіком, хто будував ваш дім? Ну, я вже розказала, як, по інтернеті будували. Ну, ми своїми руками не будували. Тут є такі компанії, де ви їдете і дивитесь на різні моделі будинків, вибираєте, яка модель будинку вам подобається. Тоді вже вибираєте, наприклад, який сайдинг, який там колір оцих, наприклад, біля вікон, кухню собі, там, підлогу, стіни, все-все-все вибираєте, і вам та компанія приїжджає, будує під ключ за 4-5 місяців. То так ми і робили. Землю ми мали, бо батьки чоловіка колись займалися фермерством, мали багато землі, то частину нам вділили. Фундамент, правда, чоловік з батьком своїм самі зробили. Мали техніку, бульдозери, трактори і так далі. Септик-систему вони також самі, а вже все інше та компанія нам будувала. Ми жили 7 годин їзди звідси. То батьки, от кажуть, через поле живуть, вони час від часу навідувалися. І ми кожних 2 тижні, мені здається, ми приїжджали. Катруся була маленька, майже 4 рочки. Ми так сюди-туди кожних 2 тижні, щоб бачити прогрес, дивитись, щоб нічого не напутали, дуже за ними потрібно слідкувати. Але все гарно вийшло, все як ми хотіли. Здається, вже і всі пройшла питання. <laughs> Якщо в когось є ще якісь запитання, ви обов'язково залишайте їх в коментарях під сьогоднішнім відео, і я в наступних відео, які буду знімати, потрошки-потрошки буду просто під час відео відповідати вам на всі поставлені запитання. Про школи, я пам'ятаю, в якомусь іншому відео мене запитували про систему шкільну. Ну, дуже-дуже відрізняється, ніж українська. Тут немає, так як у нас, що ми з 1 по 11, чи там зараз, напевно, 12 вже класів, у нас один клас, всі однокласники, всі 12 років разом. Тут щороку дітей класи змішують. Різні діти щороку в класі. Вчителі також щороку. Є вчителька першого класу, є вчителька другого, потім третього, четвертого, з п'ятого вже також починаються різні там по предметах, але до четвертого, як в нас є одна перша вчителька тут, щороку вона змінюється, плюс щороку вони мішають ті класи між собою, різні діти кожен рік. Мені таке не подобається. Але, наприклад, я донечці розказую, яка в нас система, вона каже: ой, я би так не хотіла. Я так не пробувала, а вона так не пробувала, то дуже важко судити. Ну, школа зовсім інша. Взагалі вони хочуть. От зараз кілька тижнів вже канікул, вони вже замучились вдома, вони вже хочуть повертатися в школу. Їм цікавіше, там вони вчать в якійсь такій, от до 4 класу взагалі у формі ігор багато них не загружають, домашніх завдань не дають, так як в Україні. Я пам'ятаю, то ще музична школа в мене ще ходила на баскетбол, 10 років танцювальний гурток і ще купа, купа домашнього завдання. Ну, нам було важко. Як згадаю зараз, скільки всього задавали з кожного предмету, то тут в них віддихачка проти того, що в нас було. Ну, я кажу, мені було дуже приємно з вами посидіти сьогодні, поспілкуватися. Якщо ще будуть якісь запитання, обов'язково пишіть в коментарях. Я ще раз від всього серця вам дуже вдячна, що ви зі мною, що ви мене підтримуєте, що ви ставите свої вподобайки, пишете добрі слова. Я щиро бажаю, щоб наша Україна якнайшвидше перемогла, щоб настав спокій і мир в нашій рідній країні. Я дуже співчуваю всім українцям, що зараз таке відбувається, то навіть в голову не вкладається, що в теперішній час таке може бути. На сьогодні з вами прощаюся, вдячна всім за перегляди, всіх вам земних благ, будьте здорові і всього самого доброго!